Ну і ще одна новиночка від нашого постійного партнера Bihui – це ось такий міксер, яким можна взбити будь-який будівельний розчин або ваш протеїновий коктейль. Зараз розпакую його і детальніше про нього розповім. Міксер на тисячу вісімсот ват має регулювання швидкостей, шість швидкостей. Дуже зручна клавіша натиску. Так, зараз ось вона. З можливістю її фіксації. Такий швидкоз'ємний патрончик, теж надійний. Ну і стандартний міксер з ось такою посадкою. Нестандартною. Дуже легко це фіксується. Є два режима, турбо і звичайний. Ну і отакий міксер. Гарантія один рік. Ціну можете подивитись на нашому сайті. Кому цікавий міксер Bihui, звертайтесь на neomag крапка com крапка ua.